Вітання з Демидова, дорогі друзі. Запрошую вас на поєдинок четвертого туру чемпіонату другої ліги групи Б, в якому місцевий Діназ зустрічається із Колосом два. Передача в центр. Тут е, кількісна перевага гравців у синій формі. Колос грає повністю в синій формі. Для другої команди це е, звична форма, звичний її колір. Діназ у біло-чорній. Хто лише доєднався до нашої трансляції, нагадаю, що ми в Демидові на поєдинку четвертого туру чемпіонату другої ліги групи Б. Матч, в якому Діназ зустрічається із другою командою Колоса. І одразу момент у гостей. Денис Хруль у штрафному майданчику. Хруль пробиває. Іде висока подача від Максима. Треба вигравати другий поверх. І удар по воротах. Вже атака продовжується через лівий фланг. Подача. Чернецький м'яч випускає. Пробити по воротах потрібно. І м'яч у ворота. Забиває одинадцятий номер. Стає рахунок у нас один нуль на сімнадцятій хвилині. Друга команда Колоса виходить вперед. Міг би Чернецький з першого разу м'яч зафіксувати в руках. І це відскок, до якого швидше підлаштувалися саме гості на цьому полі, коли команда з Демидова зустрічалася із Локомотивом. В плані результативності все набагато краще у Колоса. От Димнич міг робити рахунок два нуль. Друга спроба і м'яч по лінії летить і влітає у ворота. Рахунок стає два нуль. Доволі швидко подвоюють перевагу гості. І апелює Чернецький до своїх захисників. Ну тут також і питання до нього залишаються. Курйозний м'яч влітає у ворота господарів. Прикрий м'яч, але враховуючи тут вік молодих футболістів, прикриває м'яч корпусом. Любко. Любко. Недоля у штрафному майданчику. Духота проти нього. Харжевський. Високий навіс. Удар головою. Вище воріт. Класна. Класна контратака пройшла у Колоса два. Любко. Цікаве рішення від нього. Хруль прибирає під себе. Хруль. У воротарський. І Чернецький рятує, а з другої спроби не рятує. Відзначається Петро Харжевський у нас. І докричався навіть Сергій Погорілий до Харжевського, привітавши свого партнера із забитим м'ячем. Все просто для другої команди Колоса.
Хотілося б теж знову відзначити Владислава Любка, який швидко рішення ухвалив. Богдан Каюткін біля м'яча, і може він високо подати. Іде височенна подача на Остапчука, і не найвищий футболіст головою пробиває на Канаєва. Змушений Влад загравати Погорілого. Тут не дуже точна передача назад, але Недоля ризикуючи і Погорілий вистрибуючи на футболіста суперника фолить, і це одинадцятиметровий. А ми дивимося за пенальті, який Бобіта реалізовує. три один рахунок стає в нашому поєдинку на п'ятдесят четвертій хвилині. Ось цікаво, як зреагує Колос два на оцей пропущений м'яч. Здавалося б, все спокійно, три нуль, так, але ось швидкий м'яч на старті другого тайму. Змушений нижче спуститися, допомогти своїм партнерам. Старгородський залучає до атаки Дениса Хруля. Хруль подача! Недоля вище воріт пробиває. Поновлюється гра. Кіт Чернецький вкидає на правий фланг, Остапчук. Сокол грає на випередження, є простір перед ним. Сокол вирізає на Колесника, дуже якісна передача. Колесник не влучає в площину воріт. Де навіс на ближню стійку, Шевчук головою. Величко. Ось ця подача більш якісна. Момент! І поруч зі стійкою м'яч пролітає. І ось на цьому лунає фінальний свисток від Владислава Грицая. Що ж, друзі, рахунок три один на користь Колоса два. В другому таймі ви бачили один цього забитий м'яч, але м'яч, який забили господарі.
Завершився турнірний матч у рамках четвертого туру другої ліги П Ф Л, де зустрічалися команди Діназ Вишгород, Колос Ковалівка.
Відтак, є над чим подумати молодим хлопцям, та й Колосу два також. Ми чули, чим завершувався цей поєдинок.
Рахунок матчу.